Вітаю вас у Житомирі шосте січня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Театр «Лабораторія Бурсаки» привітав із Різдвом Христовим працівників виконавчого комітету. Пластуни Житомира запалили свічки із віфліємським вогнем миру. Про ці та інші новини далі. Сьогодні в сесійній залі міськради театр «Лабораторія Бурсаки» привітав із Різдвом Христовим працівників виконавчого комітету. Актори співали, цілувались та навіть бились. Деталі у сюжеті Дмитра Клименка.
Так розпочали святкові збори колективу працівників виконавчого комітету міськради.
Ну що? Всі вже сіли? Ну, я пропоную розпочати наші вечорниці.
Актори театру «Лабораторія Бурсаки» за трибуною сесійної зали співали, цілувались та навіть бились.
Серце не скав. Стоп. Дитина, ти що тут робиш? Ну йди звідти, рано тобі ще туди. Якщо я тебе ще раз побачу в цій залі,
Українські народні пісні, колядки та бувальщини і головне – вітання від акторів.
щоб кожен на власні очі зміг це побачити.
І на власні вуха почути продовження цієї небувальщини.
У театру «Лабораторія Бурсаки», адже ми сьогодні прийшли вам, люди добрі, не виставу грати, а з Різдвом святим вас всіх привітати!
Такі передріздвяні заходи вже стали традиційними в міськраді.
Усі часи дуже важливі, тому що це наша історія, це наше життя, це наше майбутнє, це наші мрії і, мабуть, і надії, тому що в наш складний час.
Гарний настрій додає сил у роботі працівникам виконкому та комунальних підприємств.
Ніхто не проявляє якоїсь там особливої радощів і гулянь, так чи ні? Але це наша пам'ять про наші традиції, які об'єднують і в тому числі допоможуть, очевидно, побороти нам сьогоднішні проблеми, бути більш стійкими, бути щирими і відданими своїй державі.
За декілька годин мільйони українців повернуться з роботи додому святкувати Різдво. З яким настроєм залежить від того, яким він був на роботі. Юлія Парох, Дмитро Клименко, телеканал С К один.
Пластуни Житомира запалили свічки з віфліємським вогнем миру та добра у всіх православних церквах та храмах міста. Напередодні вони розносили вогонь по католицьким костьолам. Про різдвяну акцію сюжет Дмитра Клименка.
Віфлеємський вогонь миру та добра сьогодні зранку житомирські пластуни передали керівникам міста.
І в свою чергу нам дуже необхідне сьогодні гарне розвинуте місто. І тому ми хочемо, аби цей вогонь став тим скріплюючим засобом, який допоможе нашому місту гарно розвиватися,
Від лампадки, вогонь якої запалили ще в грудні минулого року у Віфлеємі, пластуни запалюють нову свічку. Цій традиції вже понад тридцять років. Заснували її австрійські скаути, і щороку до них приєднуються тисячі людей.
який е, по всій Європі розносить цей вогонь, ну і тим самим веде пропаганду миру е, в кожну оселю, в кожну країну, аби люди не забували, що є добро, що є любов, що для чого вони були створені, власне, Богом.
На католицьке Різдво пластуни рознесли вогонь в костьоли та церкви. Сьогодні нові лампадки із вогнем миру та любові запалають у православних та греко-католицьких храмах.
А прості люди можуть під, ну, після служби підійти, запалити свічку і, м, знай, е, і донести цей вогонь, вогонь любові, добра, миру до своїх е, домівок.
Наталія Чиж подякувала пластунам за їх участь та роботу і подарувала солодкі подарунки.
Маємо велике щастя, що у нас в Україні цей рух набирає такі оберти. Ось, і ми передамо цей вогник, частинку в кожну домівлю, всім нашим працівникам зараз обійдуть і передадуть. Ми вам дуже дякуємо. Хай щастить, і ми всі будемо, ми, ми є за мир, і ми будемо всі молитися за мир в майбутньому.
На завершення пластуни заспівали пісню про Віфлеємський вогонь.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
Цей віфлеємський вогонь миру та любові ми віднесемо на наш телеканал, аби всі новини в новому році були лише добрі. Юлія Парух, Дмитро Клименко, телеканал С К один.
У Житомирі відзначають Різдво два рази – на двадцять п'яте грудня та сьоме січня. Ми запитали у житомирян, коли вони святкують та яка ж дата, на їхню думку, традиційно правильна.
Сьогодні наша країна змінюється повним ходом. Зміни йдуть не лише в економіці, а й в суспільному житті. І от перед Різдвом ми вирішили запитати у людей, якої вони думки стосовно питання, коли потрібно святкувати Різдво Христове.
Ну, взагалі я сам католик і святкую Різдво двадцять п'ятого, але і святкую і Різдво і сьомого грудня, так що нема різниці, коли його святкувати, на мою думку. Саме головне, щоб був цей настрій святковий, щоб всі вірили в це.
Я звик сьомого. Так, сьомого і буду.
Я розумію, що все-таки треба сьомого січня.
А чому? Традиція така?
Так, традиція.
двадцять п'ятого правильно, тому що поляки празднують двадцять п'ятого піст, а у нас танцюють, співають.
Яка різниця? Це двадцять п'ятого по старому стилю, а седьмого по новому стилю. Какая разница? Я вообще считаю, что нужно сидеть все в одно. Старый стиль, новый стиль. Какая разница? Католики, все равно христиане.
Все було закладено з давніх давен нашими дідами, <laughs> прадідами. Я рахую, що шостого. Наприклад, я до цієї традиції звикла і думаю, що воно так і повинно бути.
Седьмого, только седьмого.
Только седьмого.
Січня, січня. Тому що це спокон віків, як то кажуть, вже, знаєте, наші, наші батьки, наші діди, наші баби празднували в цей день. І я, я буду празднувати сьомого січня.
Ми маємо відходити від цих комуністичних введень, які були ще на початку ХХ століття. І якщо ми заявляємо про те, що ми наближаємося до Європи, то, ну, я вважаю, на вищому рівні в державі мають бути введені такі зміни.
Найголовніше – це зустрічати свято з родиною. А чи це буде шостого, чи це буде двадцять п'ятого, як у вас, яка у вас традиція в сім'ї?
Те, що судам українці, на жаль, не довіряють, відомо кожному. На даний час влада говорить про судову реформу. З приводу цього йдуть дискусії як серед політиків, так і серед суспільства. Ми поцікавились у житомирян, як варто впроваджувати судову реформу.
Молоді прийдуть, я думаю, що не, не будуть знати тих схем, якими користувалися старі судді. Так що доцільно, певно, молодих.
Как люстрацию сейчас делают, это не люстрация, а издевательство. А если по-хорошему, то, наверное, надо каждого просмотреть. Кто достоин, тот должен остаться, чтобы был опыт какой-то передавался. А если всех повыгонять, то кого наберут? Культпросветработников? Дворников? Ну, против дворника я ничего не имею, но надо иметь какую-то специальность и что-то знать поэтому. Так что очень тяжелый этот вопрос.
В нашем обществе это бесполезно все. Майданы, измена.
В судебной системе. Но бесполезно. Это ловить в темной комнате черную кошку, тем более когда ее нет. Ничего не изменится.
Но это надо очень хорошо думать, чтобы для всех, во-первых, были равные права. Это самое главное. Сроки, конечно, рассмотрения дел должны быть гораздо меньше, чем они в настоящее время, годами некоторые тянутся дела.
Для начала всіх посадить, а потім, хто не виновен, того випустить. Ні, якщо серйозно, я не задумувалась на цю тему. Ну, те, що робиться, вже все рівно якось воно ненормально. Нас вже звільняли і набирали нових, і що виходить? Кожні наступні тупіші і тупіші, вибачте.
Мінять, мабуть, на нових, але не знаю, навряд чи воно викоріниться, у нас вже так воно укорінилось. На якісь інших людей, нових поставить, щоб були справедливі, більш чесні до людей, щоб щось для людей робили, не тільки для себе.
Это очень укоренилась наша коррупция, но надо с чего-то начинать. Так, почему бы и не с судовой реформы? Уже давно было бы ее поменять. У нас, конечно, но надеюсь, что и ми- полиция будет лучше, чем милиция, а не просто поменялись кадры.
От нас мало что зависит в этой стране. Как бы она прошла, все равно это не э, на пользу людей будет, знаете. Так что вот так вот и думаю.
Суди наші не діють несправедливі, нема чесних судів. Те, що твориться зараз кругом, взяти з цим рейдерським захватом фабрики, де та справедливість? Треба їх закрити всі і по-новому відновлювати повністю всю судову систему. Довіри в людей до судів немає.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з ес ка один та всіх з Різдвом.
В ефірі ес ка один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на шосте січня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Різдвяний марафон дві тисячі шістнадцять з міні-футболу у Житомирі завершується. Турнір на стадіоні «Спартак» стартував третього січня і вже цими вихідними на учасників чекає фінал змагань. До півфіналу потрапили команди «Полісся сорок плюс» та «Полісся п'ятдесят плюс», а також Новоград-Волинський «Авангард» та «Спартак» з Володарськ-Волинського. Вирішальні матчі відбудуться вже цієї неділі. Теніс. Українець Марченко пробився до другого раунду престижного турніру у Досі. У першому колі Ілля здолав Давида Феррера шість сім, шість три, шість два. Іспанець, до речі, був діючим чемпіоном турніру. Наступним суперником Марченка буде представник Росії Теймураз Габашвілі. Тим часом інший українець Сергій Стаховський на вище згаданому турнірі зазнав поразки у матчі проти чеха Томаша Бердиха п'ять сім, чотири шість.
Футбол трансферний. Німецький «Шальке» підтвердив оренду динамівця Юнеса Беланда. Інфо підтвердив офіційний сайт гельзенкірхенців. Футболіст вже на шляху до тренувального табору німців в Орландо, де, власне, пройде медогляд. Нагадаю, контракт Беланда з «Динамо» завершується у дві тисячі вісімнадцятому році. За інформацією Трансфермаркт, потенційна вартість марокканця складає сім з половиною мільйонів євро. Сума оренди не розголошується. Як залишатися у спортивній формі за допомогою кота? Українська шаблістка Ольга Харлан у мережі продемонструвала, як домашній улюбленець може допомагати у фітнесі. Кіт олімпійської чемпіонки Йося робить вправи разом зі спортсменкою. Завжди залишайтесь у гарній фізичній формі. Це всі новини на цей час. З Новим роком та Різдвом Христовим. Будьте спортивними!